Чуєте, як вона піджарилась, яка хрумка скоринка. Так, привіт всім. Зловив я вчора карпика такого невеличкого. І сьогодні хочу потестувати ось таку от бутербродницю. Взяв я її через те, що тут велика потужність польська і можливість регулювати температуру. Ось такий от регулятор є, 1200 Вт. MPM. Модельку я там напишу. І так, буду зараз поки що маринувати рибу. Замаринується і тоді покажу, як ця бутербродниця справляється з її обжаркою. Ну, погнали. Так, недовго я буду це робити, по-бистрому. Взяв готову <clears throat> приправу для риби. Просто її ось так притрушу зараз. Солі я вже її туди кинув. Додаю приправу, ви також там додавайте по смаку. Можна лимончика сюди видушити, але лимона в мене зараз нема. Так, от дав я трохи приправи для риби. Далі соєвий соус. Трохи полю рибку. О, і це все.
Біба.
От, помічниця.
Біба. Біба.
Риба, да. Все це перемішую і залишу в холодильник десь на 2-3 годинки. І тоді будемо жарити. І так, пройшло приблизно зо 3 годинки. Ось так тепер приблизно виглядає рибка замаринована. Додаю я трохи олії. Не знаю, тут антипригарне покриття, але добавлю я ще й зверху. Ось так от змащу, щоб і зверху не пригорало. Так, готово. Виставив я тут 6 позицій на терморегуляторі. Виставив я 3,5. Ну, будемо рахувати, якщо 1200 Вт, по 200 Вт на кожну позицію. 6 положень. Ну, приблизно хай буде 800 Вт, середня потужність трошки більше. І для проби ось ложу я поки що два таких шматочки. І побачимо, що з цього вийде.
Так. 13:27. Дивимося, скільки воно буде його жарити. І так, пройшло. Це скільки у нас? 3, 4, 5. 5 хвилин, здається. Ну, давайте заглянемо, що у нас тут виходить. Угу. Ну, думаю, ще трішки треба піджарити. Це вперше я жару на цій бутербродниці рибу. На ній я жарив бутерброди. Офігенно виходить. Такі хрумкі, класні. Ну, зараз перевіримо ще на рибі. Ще трохи почекаємо і подивимося, що з цього вийде. І так. 13:41. Добавив я в кінці ще потужності, щоб воно підрум'янилось. І ось такий от результат у нас получився. О, дивіться, така зарум'янена рибка. Апетитно виглядає. Ну, зараз будемо куштувати. Ось така от апетитна рибка получилась. Чуєте, як вона піджарилась, яка хрумка скоринка. Ну, давайте подивимося, що всередині. Угу. Зараз скуштую і скажу вам. Класна рибка. Ну, можу вам тільки порадити зразу виставляти більшу температуру, і буде ще краще. Ну, надіюсь, відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!